Два Пассата є. Каже, прайс, фердиш для мене е, тринадцять чотириста. Отакий вісімнадцятий рік. На дисках він з таким от салоном. Так, кілометр двісті сорок два. двісті сорок два, так. І е, рік в нас що виходить? дев'ятнадцятий рік. Е, тут іде, е, ці ідуть, е, вже за цілий день, блін, башка не соображає. О, ще електроляда є. Ще є електроляда. Е, задній клімат. От, за цілий день, як надивишся тих машин, то вже мо-, можна під кінець дня такого нагородити, що самому потім страшно робиться. Електроляда є. Чикс. Закривається, дотягується. От задня частина така шкіра алькантара комбінований іде.
Ya starten burada.
От.
Adem starten.
Ціну дає бомбічну. А з цим ще, з форкопом. От, ціна за нього, в принципі, за дев'ятнадцятий рік непогана. тринадцять чотириста. От, є ще один, зараз покажу.